Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедне сідло від тайванської торгової марки Oxford. Це велосипедне сідло гелєве, має отвір. Достатньо комфортно для того, щоб рухатись на велосипеді тривалий час без зайвих е, пошкоджень. Тобто це велосипедне сідло е, має м'яку структуру, що дуже важливо, коли ви тривалий час їздите на велосипедах. Конструкція сідла має е, пластикову основу, на якій нанесен гель. Е, це е, матеріал, який е, на сонці не руйнується, під водою, е, під вологою не е, руйнується, тобто сонце, воздух і вода не заважає працюванню цьому е, сідлу. Е, сідло е, Oxford е, називається, має назву Contour Flow Womens Saddle, тобто це е, жіноче сідло. Але на, трива, на основі того, що тривалий час ми продаємо ці сідла, чоловіки це сідло теж полюбляють. Воно підходить як для жінок, так і для чоловіків. Е, отвір е, знімає зайву, зайву напругу в паховому частині, тобто це комфортне сідло. Е, сталева рамка підходить до всіх типів глаголів чи підсидільних труб. Е, кріпиться воно з урахуванням регулювання. Тут є інформація о тому, як довго можна підіймати вперед чи назад, просувати це сідло. Ну, написано, що воно гель. Ну і е, насправді е, основна його м, перевага в тому, що воно м'яке, м'яке, комфортне і тривалий час буде дозволяти їхати з комфортом як хлопцям, так і парням. Якщо вам сподобалось сідло Oxford модель S A дев'ятсот п'ятдесят сім, приходьте, купуйте, замовляйте. В нашому магазині можна поставити на велосипед це сідло. У нас є майстерня, майстер і, звичайно, гарантія якості. Якщо вам сподобався сідло Oxford S A дев'ятсот п'ятдесят сім гелєве з отвором, ви можете його замовити на нашому сайті, переходячи по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт VeloViva крапка com і там це сідло замовити. Сподобалось? Залишайте відгуки. Постійним покупцям завжди знижки.